Драма цього тижня і на вулицях Мюнхена. 18-річний юнак відкрив вогонь по людях у торговельному центрі «Олімпія». Ось він, 18-річний хлопець, німець іранського походження, здавалося б, майже дитина. Поліція з'ясувала, що він був на обліку у психіатрів, бо страждав на депресію. Невже саме вона коштувала життя 10 людям і пораненням 35 перехожим? Усі подробиці з'ясовував Сергій Антонов.
Невідомі вбили 15 людей в торгівельному центрі. В Мюнхені зупинили весь громадський транспорт. Перестрілку в баварському Мюнхені назвали терактом. Такими газетними заголовками для світу розпочалася субота. Напередодні ввечері біля одного з мюнхенських ресторанів на околиці міста невідомий відкрив вогонь.
Почалася стрілянина. Спочатку вважали, що це три людини стріляли, але потім зрозуміло, що це була одна людина.
Близько сотні людей, що опинилися в районі перестрілки, намагались сховатись від куль в адміністративних будівлях, серед яких приміщення МВС та Міністерства фінансів. Лише в будинку уряду знаходилось близько трьох десятків людей.
Я чув кілька пострілів, 4 або 5, і крики. Спочатку я не реагував на це, думав, може, це феєрверк. Потім я почув ще 4 або 5 пострілів, вийшов на балкон і побачив, що хтось бігає на рівні парковки з пістолетом і кричить.
Містом одразу почали ширитись чутки про теракт. Після недавніх кривавих подій в Ніцці не піддатись паніці було неможливо, кажуть місцеві.
Я не знаю, що відбувається, всі кудись біжать. Поліція сказала сидіти дома, нікуди не виходити. Літають гелікоптери, ніхто нічого не розуміє.
Згодом виявилось, першими нападник почав розстрілювати дітей.
Ми виходимо з припущення, що це теракт, і з цієї точки зору реагуємо інтенсивними зусиллями і масштабними заходами.
Результат кривавої бійні – 21 поранений і 10 загиблих, включаючи самого злочинця. Після години стрілянини він пустив собі кулю у лоб.
У злочинця був пістолет «Глок» 9-міліметрового калібру. Швидше за все незаконний, оскільки реєстраційний номер був стертий. Загалом у вбивці було понад 300 куль.
Вбивцею виявився німець іранського походження Алі Давид Сумбалі. Мешкав він за 3 кілометри від торгівельного центру.
Я ніколи не звертала уваги на цього хлопця та й не перетиналася з ним, але часто бачила його тата. Це вихований, привітний чоловік, завжди вітався зі мною. Він у хороших відносинах з моїм батьком. Обоє працюють в службі таксі. Ніколи нічого підозрілого чи агресивного не помічала.
Поліція ж на основі попереднього вивчення обставин й особи злочинця заявить, він не належав до жодної з терористичних груп.
Unser Täter ist
Зловмиснику було 18 років. Він народився і виріс у Мюнхені. Його у квартирі, чи точніше у приміщенні, в якому він жив, проведено обшук, після якого не можна провести паралелі і зв'язки з будь-якими терористичними групами. Знайдені документи свідчать, що зловмисника переслідувала тема стрілянини.
Поліцейські припускають, що мюнхенський стрілок, як його вже охрестили, був послідовником Андреса Брейвіка, який саме 22 липня, 5 років тому, влаштував теракти у Норвегії. Тоді в результаті нападу на молодіжний табір і вибухів в Осло загинуло 77 людей. Було поранено понад 150. Слідчі вже з'ясували, Алі Давид свою криваву акцію планував з червня. А у місцевих ЗМІ з'явилася інформація про те, що поліція знайшла у нього вдома книгу про масові розстріли у школах. З'ясовується також, що злочинець не перебував під впливом медпрепаратів або наркотичних речовин.
Остання інформація, що він проходив медичне психіатричне лікування. Та це тільки попередня інформація. Однак поки можна сказати, що це випадок депресивної хвороби.
Після трагедії людей на вулицях Мюнхена суттєво поменшало. Місцеві й досі не можуть відійти від шоку.
Повинно було бути три фестивалі. Салют дуже великий, один з таких найбільших в цьому році, але всі події, сьогодні всі святкування відмінили через траур.
Сергій Антонов, "Факти тижня".